Всім привіт, ми з України. На жаль, вже похвалитися теплими вихідними і сонячними не вийде. Осінь вже прямо <laughs> дуже вступає в свої права і хочу, мабуть, передати естафету зимі. Дуже б не хотілося, хотілося б ще тепла, але я вас запрошую на невеличку прогулянку, я вам покажу, що і як відбувається. Пройшов вже тиждень з минулого ролика. Квітне чай, ще доквітають деякі гортензії. У мене є декілька новинок, тож давайте про все по порядочку. Опалення я ще не вмикала, тому на вікнах дуже таки великий конденсат, бо вже і вікна, і двері закриті. Дивіться, яка в мене новинка, вона апопенна, вона шикардосна. Це така класнюча камелія, бабайчик зі мною сьогодні. Зарі холодно, вона в будинку вже в ліжанки своєї з помитими лапками. Дивіться, який формат, він апопенний, вона більше метра. На решітці так от підібрана, такого формату ще не було ніколи. А я дуже часто купую камелії. Тож це офігенний формат, вона така смугаста, класнюча. Зараз покажу квіточку, яка там вже розквітла. Коли вона розквітне, буде взагалі казково. Подивіться, як одночас можуть квітнути і камелії, і кактус з квіточкою, і вже достигають деякі плоди. Ну, це вже там багато достигло. Бабай, кс-кс. Всім привіт від бабая. Дитину налякати бабайом не вийде, бо він знає, що він добрий, пухнастий і м'якенький. Тим паче наш кицюля, який дуже любить, щоб його гладили. І сам проситься. Дивіться, яка класна квіточка. Повна махрова, <laughs> вже відпала. Я її купила ось з такою вже розквітшою квіточкою. Дивіться, яка вона класнюча. Такого формату ще не було. Мої гортензії, вони доростали до такого, зараз я вам її покажу. Але на це треба час. Дивіться, як все більше і більше квітне чай, які квіточки чайні. Це також камелія, вона класнюча. За ними однаковий треба догляд, що за японською, що за китайською чайною цією камелією. Догляд за ними однаковий. Вони однакові люблять кислий ґрунт. Ось що внизу, ну це все частина нових, частинка моїх пересаджених. Ось це моя старенька з жабкою. І тут також внизу всі мої, які були. І ось моя камелія, яка також доросла більше 2 метрів. Так, вона буде більше, ну, десь метра два вже на самому версі є бутони. Тобто з такої маленької можна виростити таку величезну, і також треба опора, бо віточки, гілочки так похиляються з бутонами, і вона біла, біла піоновідна камелія. Тобто до такого формату також можна виростити свою камелію, придбавши маленьку. Все може вийти, але у неї такий подвійний горщик. І в такому горщику я втопила свою червону камелію. Тож за це я дуже пильную полив, щоб її не втопити. Бо влітку я втопила в такому горщику. Тож будьте обережні. На інших камеліках також багато бутончиків. Це фестиваль. Вона така, як сакура, я просто не знала, як вона називається. Тепер я знаю. Це була з варігатними листочками, але варігатність чомусь пропала, вона буде просто рожева. Не знаю, чому на листях пропала, зникла варігатність. Ну і ладно. Крестовник Роулі, дивіться, варігатний, як гарно розрісся. Там же мандаринки достигають. Відводки я ще не відділяла, все на місці. Лимончики також вже починають змінювати колір. Це лунаріо. У всіх такі гарні прирости класнючі. Ну, так все, в принципі, добре, рослинки заїжджають, заїжджають і маленькі щеплення. Кава продовжує рости. Бачите, маленький свіженький приріст. Ягідки все збільшуються, десь там навіть ще й бутончики з'являються. Ну, тобто все пучком, все добре, плоди так вже більш вирізняються. І у мене є новинка, це каламандін варієгатний. Він у мене колись був, потім я вже не пам'ятаю, що з ним трапилось. Зараз попався в оранжереї разом з камелією, тож я його прихватила. Також дуже хороший екземпляр і гарний такий розмір в нього. Тож він тепер також є у мене. А загалом такі варігатні рослини, вони дуже доповнюють інтер'єр і так от вирізняються своєю красою. Тож, якщо є можливість, є бажання, вони трішки-трішки там вибагливіші до поливу, на листочках проявляється некроз. Тож просто треба бути трошечки уважними. Там кава, це кава жовта, її треба вже пересадити, і думаю, що навесні вона буде в продажу, бо таким пучком зернятка посходили, підросли, і треба пересадити. Сьогодні ще пізніше зніму ролик про пересадку рангпура. Вон ще маленькі роулі. Це мейва, кава там варігатна, будуть саджанці на продаж. Тобто так от все жовтіє, спіє. Ось мандаринки. Також дивіться, які класнючі. Про кожний сорт буде окремий ролик, так що ви нічого не пропустите. Дивіться, які ось екземплярчики варігатної кави будуть на продаж. Вона розмножується добре щепленням. Краще робити щеплення, щоб бути впевненими, бо зернята не всі дають варієгатність.
Ось ще який помаранчевий плодик. Все таке, бачите, все зеленіє, плодики стають яскравішими. Мейери жовтіють. А тут також невеличка перестановка, є камелії додалися. Ось цимбідіум випускає бутончик. Тут мейер над ним напівлисий, <laughs> напівголий з квіточками, з плодиками. Сукулентики. І тут також Офелія, Давід охороняють. Також відбулася невеличка перестановка. Тут були в неї сукуленти, але цимбідіум уже з бутонами, тож переїхав сюди, щоб було видно квіточки і нічого не загубилося. І я все побачила і полюбувалася цією красою. Ще й досі квітне біла катлея. Вже камелії, катлеї, калатеї, все вже перепуталось. Ще й досі вона квітне, такі білі яскраві квіточки в неї на фоні папороті варігатної, дуже класно так виглядає. Тут ще більш такі всі плодики зелені. Також хтось Лімон Медіка Канарони з пучком бутонів. Щось я не бачила. А, там є один плодик і багато бутончиків випустила, вирішила ще й поквітнути. Все зелененьке, декапончики вже наливаються. Бачите, як гілочки похилилися. Лайми починають достигати, вже скоро будуть падати, будуть гарні фотки <laughs> у відеречках. Опалення я ще не вмикала, я ще думаю, що може трошки вдасться протриматись без увімкнення опалення, але затягувати дуже не буду, бо можуть з'явитися плісняві гриби від такої надмірної вологи. Десь хтось там підсипає листочками, у когось десь жовтіше плодик достигає. Ось також, бачите, все гарненьке, зелененьке, хочеться вже, щоб було максимально багато плодиків, вони були красивущі, красивенні і смачнючі. Ось там гібриденці. На Еверіті я також побачила плодики, я його з першого разу не побачила, тож даже покажу варігатні рожеві лимони. Лаймкват Юстіс, вже треба його зрізати, бо перестигне. В дуже стиглому вигляді він мені не дуже подобається. Я більш його люблю в такому зелененькому.
Стреліція там випускає два бутончика. Ще нічого нема що показати. Мейва. По краях стоять ще також камелії. Це мої давні, тобто в мене є багато і давніх, і багато новиночок. З тими, що я пересаджувала, також все добре, наче і нічого їм не робили. Папая пішла трошки в ріст. Бутони вони якось з'являються, а потім засихають. Ну, мабуть, будуть вже весною, коли вона добре наростить свою верхівку. Ну, почекаємо. Ми нікуди не поспішаємо. Дракони, яйця драконів також поки що завмерли. Не знаю, ну, максимально вже їй сонячно, вже там і ківі на вулиці облетіли, сонця багато, але поки вони не розвиваються. Як класно виглядає мейер, коли на ньому дуже багато плодів. Такий класнючий, класнючий. Почекаємо, поки вони максимально достигнуть, і потім вже буду зривати. А так, подивіться, як він класно виглядає, коли на ньому багато плодів. Перед криптантусом не дуже багато сонця в таку пору року. І бачите, вони побліднішали. Але в них там є діточки, тож на весну буде їх більше, і вони будуть яскравим і прикрасять мою цю стіну. Там ще воно в манго стоїть криптантус. Тобто тіланції, особливо криптантус, вони так трошки побліднішали. Але взагалом виглядають дуже класно. Ще так ідеш, а тут мандаринки, мандаринки, лимончики. Все починає потрошку достигати, збільшуватись. В нижній частині тут своя атмосфера. Тут просто хащі екзотичні. Ось плодики апельсинчика. Тут шункокан ще зелений. А це я забула. Зараз подивимось, Нью-Холл. Він перше плодоносить, щось там на вулиці вже піднімається трошки вітер. Може, вже і почав моросити дощик. А я ще хочу пересадку зробити. Тобто треба ще до обіду, щоб в мене була гарна погода. Тут мандарин оварі. Мейер, який заїхав з вулиці, також є з бутонами, хоча він прохолостякував сезон і зараз саме починає квітнути. Ну, ладно. А тут також ряд камелій. Це всі мої вони тут і стояли.
Ось збільшується кінг. Про кожен сорт буде ролик окремо. Ну, принаймні, я буду намагатися це зробити, щоб детально вже розповісти про кожний сорт. Там плодик манго. Тут також переїхали орхідейки, переїхала лаврушка, бо на його місце стала гарна, <laughs> красива камелія. А рожеві бананчики ще підростають, бачите, вже збільшились. Також папайка. Воно вже потім, коли буде весна і буде багато більше сонця, будемо дивитися, кого куди переставлять, пересаджувати. Ну, папая точно, звісно, нікуди не вийде, бо вона вже виросла корнями в ґрунт. А може, от рожевий банан. Ну, ця зеленушка, вона наче не заважає. Ну, тобто буду дивитися по стану папаї. До речі, у цієї трошки більше бутончики, тож може побачимо навіть. Ну, а не побачимо, то ще трошки почекаємо. <laughs> А у нас терпіння до рослин в мене багато. Я згодна пробувати, робити помилки, виправляти, знов пробувати і дочекатися таки плодів. Вже апельсинчики жовтішають, красивішають навіть Івасакі, хоча я думала, що на ньому зовсім нічого нема, але кілька плодів є. Тож це буде по порядочку, як все буде дозрівати. Трошки там підсипано листочками, але то не страшно, звертайте дуже такої уваги, коли рослинка здорова, але підсипає листям. Тому що ці рослини, вони в ґрунті, для них нічого не змінювалось, повітряні відводки вон корінці нарощують, а вони, ну, якби не шевелилися, нічого для них не мінялося. Як вони росли, так собі росли, і тим не менш вони підсипають листочками. Тож листопад у рослин, він нормальний. Якщо ви впевнені, що ви не залили, не засушили, то не звертайте уваги. А якщо ви помічаєте якісь там неполадки, і ви впевнені, що ви щось могли залити, там, перелити, то треба звернути увагу. А так вон там сухі листочки, ще позаношу рослинки, потім всіх потрошу і займусь прибиранням. Я думала, шоколадний у мене прохолостікував, аж ні, є один плодик, наче ж так, то його гілочка. А тут і політо з плодами. Хочу, щоб він, ну, набрав своєї такої краси. Тароко, який виріс конем просто у відкритому ґрунті. Це просто кінь, але в нього дуже смачні плоди, тому він був висаджений. Це апельсин з великими дуже голками. Вони в нього величезні, сантиметрів по 5, навіть більше, ніж у трифоліати. Ай.
Ну, дивіться, які колючки. І це апельсин, і він з червоними вкрапленнями, і дуже смачний. Тому він був висаджений і до цього року, ну як, були в нього плоди, коли він був у горщику. Потім я його висадила, і ось він вирос. Просто це кінь. Треба буде ще там обрізку робити, зверху то прибирати, щоб було трошки сонечка йому. І тільки зараз він з плодами. Тож все, дочекайтесь, як то кажуть, не покидайте мій канал, і я вам все покажу. Залишайтесь, і будуть новинки. Мандарин прохолостякував, у лимона ще зелені плоди, не дуже їх там видно. Видно тільки вже, які там пожовтіли, а там один зелений бачу, інших не бачу. Карамбола нормально, дивіться, який в неї приріст. І щось мені здалося, що я тут бачу бутончик, але зима їх не буде кому запилювати. А попередній пензлик у мене нічого не вийшло. Але в відкритому ґрунті вона так собі хорошо почуває, я вам скажу, що їй сподобалось, і мені сподобалось, що їй сподобалось. Вона така, ну, класно підросла і класні в неї прирости. Тут артанік з плодами, то ще треба буде залізти і прорідити оту верхівочку. Все треба дочекатись сонечка, щоб мені на голову там дощик не капав, <laughs> бо є конденсат, і він так, наче дощ. Тож попереду ще дуже багато всякого цікавого, і стиглі плоди, і цвітіння камелій. Залишайтесь, і я вам буду все показувати. І в такі хмурні, хмарні, сурові будні будете дивитися за красою, а я буду <laughs> тут багато працювати. Але я вам все покажу. Ще оці рослинки будуть на продаж. Ну, це буде окремий ролик про те, що буде на продаж. Ще будуть ананасики. Дивіться, які класнючі грози, я їх обожнюю. Кожен раз хочеться вам розказати максимально багато. Тож виходить така каша-малаша, вінігрет. Думки путаються, можу запинатись, бо хочеться розказати всього багато і показати всього багато. Тож про щось забуду, а щось покажу. Ось ці малята, які були пересаджені. Ну, бачите, вже тиждень пройшов і, в принципі, з ними все добре. Ніхто не кочевряжеться, зелененькі бутончики на місці, ніхто нічого не поскидав. А також тут, і це оціночка, я її там трошечки підв'язала, і вона собі стоїть, дивиться у віконечко. Трошки посунулися кактуси. Ну, тобто пересадка була, нічого поганого нема. Всі рослинки нормально себе почувають.
Ось бабайчик на качельки. Так, це все вже приїхало сюди до дверей, буде заїжджати. На клумбах можна ще спостерігати таку картину. Полуничка цвіте. Деякі гортензії вже відцвіли, а деякі ще он квітнуть гарно. Сукуленти вони ще під дощиками напиваються водички, потім будуть занесені в зимовий садочок, бо вони були під навісом і трошки такі зморщені. Поки погода дозволяє і є дощики, то вони помиються, все сухе з них відлетить, і вони красиві заїдуть в зимовий сад. Єдине, що ще зроблю, я накрию мій автомобільчик, бо він буде супер тяжкий, його буде дуже незручно заносити. А зараз саме он почався якийсь дрібний дощик. Тобто, бачите, що можна спостерігати з гортензіями. Хтось вже відцвів, хтось ще радує такими молодими класними бутонами. Ну, там в мене робоча зона, тож там свій хаос. Отак от. Під парасолькою мій автомобільчик виглядає так. <laughs> Так, також класна інсталяція. Якби, ну, може, на літо, на наступний рік я придбаю велику прозору парасольку, і можна буде теж робити такі класні фотки, класні маленькі ролики. А мімоза вже заїхала під навіс, бо вона вже хорошо промокла під дощиками. Бутонів, дивіться, багато, і сьогодні я її вже занесу у будинок і буду спостерігати, як вона там себе буде поводити. Помию горщика і буду заносити. Ну, а гортензії чекаю, поки з них облетиться листячко, знесу їх в одне місце. І широколисті буду вкривати в зимовий садочок, як ви зрозуміли, нічого не влазить. Ще треба позаносити всі ці сукуленти, ну вони висять там в горщиках, але все треба позабирати. Дивіться, які вони яскраві. Яка б там осінь не настала, ну, до морозів, звісно. От гортензії вже так посохли, де там хто ще доцвітає. І ось такі яскраві сукуленти в горщиках. Вони дуже класні, мені дуже сподобалось. Тож ніяких сульфіній я не буду заводити, будуть тільки сукуленти у горщиках. Ну, я в захваті від цього розміру, від цієї камелії. Ну, взагалі від всіх в захваті, але такого формату ще ні разу не було. Покажу вам її ще разочок, бо я просто обалдела, коли її побачила. Дивіться, вона висока, класна. Так, це вже мій горщик, я її так з бутонами і пересадила. Трохи збільшила, бо, як завжди, коріння виглядало, вилазило. Щоб не залити, я трошки додала їй ґрунту, в неї був такий, ну і горщик, соответственно, величезний був. От така класнюча камелія.
Жовтіють мандаринки, доцвітають гортензії. Ще полуничка там є. Ось таку картину можна спостерігати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ось таку картину можна спостерігати. Камеліки цвітуть, полуничка ще там достигає. З'їла сьогодні вранці пару штучок буквально. Сукуленти ще на вулиці миються дощиками, машинка накрита, а в зимовому садочку і камелії. І цитруси жовтіють. Тож от так от все класно, зелено, не дивлячись, яка там погода на вулиці. А вже почався дощик і погода погіршується. Тож я побігла швиденько пересаджувати. Всіх обіймаю цьому, залишайтесь з кожним днем ближче до перемоги. Не забувайте кидати донати, бо саме зараз там дуже багато зборів на автомобілі. Тож долучайтесь обов'язково. Всіх обіймаю цьому, до нових зустрічей.